Головне, ви дочекалися, як ми обіцяли. Виконуємо обіцянки. Увага, увага! Сьогодні завершується наш серіал про грецькі мандри сніданківців. І саме сьогодні, як ми і обіцяли, ви можете виграти путівку, ось вона, на двох до Греції. Поки що телефонні дзвінки ми а, не приймаємо, лише після сюжету я оголошу початок розіграшу. А ви, наші глядачі, неодноразово скаржились, ми знаємо це, пам'ятаємо, стежимо, що о, начебто дозвонитися у студію неможливо. Деякі навіть звинувачують нас, що всі квитки та призи виграють сніданківці та їхні рідні, близькі. Ха, люди добрі. Тому ми вирішили показати вам, от як саме працюють наші телефонні лінії. Біля апаратної зараз на прямому включенні та сама Леся Бакалець, вона все пояснить. А ось, до речі, наша апаратна студія, звідкіля відбувається а, власний ефір. Там наші і режисери, звукорежисери працюють. А, Лесю, ось... М Е, наші люди не знають спокою. Ось дивись, ця червона лампочка, якщо ти можеш показати її, розказати про неї, не тільки про червону лампочку. Взагалі, тобі слово і розказуй всю нашу кухню. Передавай.
Руслане, от власне зараз камера зайшла а, в невеличку таку кімнатку за склом, де стоїть наш єдиний телефон. Червону лампочку зараз крупним планом показує наш оператор. Це означає, що вже хтось до нас телефонує. А наш редактор скайпу та дзвінків Аліса слухавки поки що не бере. І вона зараз пояснить, чому.
Е, Руслан попросив ясно не телефонувати е, перед е, оголошенням. Після оголошення тільки можна телефонувати. Однак вже є червона лампочка, тобто зараз хтось телефонує вже.
Руслана, і я хочу звернути і твою увагу, і особливо, звичайно, всіх наших глядачів на те, що телефон у нас один. Ось він маленький, стоїть єдиний на тумбочці, більше інакших немає. І саме тому додзвонитися до нас іноді так складно, тому що фізично всіх, всі дзвінки ми, звісно, прийняти не можемо. Думаю, ти також це можеш підтвердити, Руслане.
Дякую, Лесю. Ми ще покажемо е, нашим глядачам нашу ефірну апаратну, коли буде відбуватися, до речі, безпосередньо сам розіграш. Ну а зараз, зараз продовження мандрів, грецьких мандрів наших Міросі та Сергія. Увага на екрани.
Це Сергій та Мирослава. Вони у Греції і вони змагаються. Хто з них відпочине краще?
Модна у Греції тенденція на вихідні до агроферми. Там вам покажуть,
як роблять сир, як печуть хліб, як роблять вино і оливкову олію. Ясу.
Ясно. Welcome.
Ми приготували вогонь, дрова і будемо пекти хліб.
Пита. This is pita.
Цей прісний хліб – основа половини грецьких страв, а ще традиційний сніданок.
Посыпем немножко солью, оливковое масло.
Це дуже старий рецепт. Мені було п'ятнадцять років, коли моя бабуся навчила мене готувати піту.
Тепер Анна вчить мене.
Браво. Хорошо.
Поки я хліб замішую, Сергій ципуру робить.
Самогонний апарат зроблено з міді. Він стаціонарний, стоїть у дворі. Аби запустити процес, потрібно зробити небагато: залити закваску, закрутити кришку.
Найважливіший елемент – це оця трубка.
Встановити трубку та розвести вогнище.
Більше ніж дев'яносто п'ять сто градусів буде вже е, не так, не так, як потрібно. Зараз шістдесят, тобто нам потрібно трошки ще почекати, і ми отримуємо гарний напій. Давайте дочекаємося.
Мирославо, це для вас. З нашої ферми оливки фета і свіжа оливкова олія. Вона не прозора, бо лише три дні тому ми її зробили. Це дуже смачно.
Аромати.
Із шести кілограмів оливок виходить літр олії.
Неймовірно, все своє, де таке виробництво? Магазинів не треба.
Ще наш хліб спробуйте. Ось так.
Yes.
Я вже їм, а в Сергія ще й краплі в роті не було.
Ціпору грецький самогон роблять і у промислових об'ємах. Це на сусідній фермі.
У цих величезних діжах готують брагу,
з якої потім роблять грецький самогон.
Багато хто з наших українців, я впевнений, мріє про таке життя. Щоб отак сидіти біля такого струмка і потроху споживати. Как часто вы сидите вот у этого источника?
Целый день.
Самогонний апарат тут за мій зріст. Охолодження пари відбувається у невеликому басейні. Аби зміцнити напій, його переганяють декілька разів.
тридцать, двадцать четыре, около того. Не надо нам крепче. Не надо. Давайте этого выпьем.
Міцніше принесіть.
Ой, я не выживу.
Я п'ю, а Мирося закусує.
Ми, греки, називаємо цю закуску мезе, і до неї треба ципуру.
Ципура, it's vodka, like vodka.
Like vodka, yeah.
Maybe it's better wine, <laughs> no?
Ні, до мезе тільки ципура.
Ямас.
Де ципура, там і туристи.
Принимают очень хорошо.
Напоїли вас уже?
Напоїли, на... пригостили.
А поять тим, що роблять самі.
Якщо зараз забажаєш займатися виготовленням ціпори, потрібно перекупити ліцензію у іншого. Пан Ергос викупив її за сімдесят тисяч євро, і це недорого. Тепер від щастя співає.
Під не дівчина стояла.
Αγαπώ, κι αγαπώ κι όλο τον κόσμο.
Тим часом у нас пиріг готовий. Як цей пиріг називається?
Σπανακοτυρόπιτα.
Спанакопітіропіта. Спанакотіропіта.
Його ми їмо гарячим і запиваємо сухим вином.
Ямас.
Поїхали на цьому грецькому коні.
Грецький кінь Сергій з грецьким корінням, з грецьким носом, і ми їдемо прямо туди.
корінням,
Поїхали.
Да.
Боже, люди, наші глядачі волають, я теж хочу на Кубу! Люди, якщо ви уважні, ми говоримо про Грецію. А Греція і Куба дещо різні. Скажімо так, речі, за кілька кроків до Америки острів Свободи, а Греція – це е, Європейський Союз, інший континент. Ну а тепер розіграш, власне. Розіграш, і в разі вірної відповіді ви отримуєте цей сертифікат на подорож в Грецію на один тиждень. І це все від сніданку з один плюс один. Увага! На що схожий півострів Халкідікі? Почули? Записуйте, на що схожий півострів Халкідікі. Це Греція. Лесю, телефон вже розривається?
Руслане, я тобі можу сказати, що да, люди вже телефонують, червона лампочка блимає і блимає. Ну, звісно, це все логічно, тому що не аби що розігруємо, а цілу путівку до Греції. В принципі, можна брати слухавку, так, Аліса?
Е, Так, я думаю, що можна взяти слухавку, тому що Руслан вже об'явив про розіграш. Беремо. Алло, добрий день. Ви хочете виграти путівку? Е, Побудьте на лінії, я вас перемикаю у студію.
Руслане, приймай дзвіночок.
Так, а тепер доброго ранку. І бачите, можна телефон навіть не нагадувати, глядачі знають. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. А чи є вірна у них відповідь на питання, на що схожий півострів Халкідікі? Доброго вам ранку. Алло!
Доброго ранку.
Доброго, як вас звуть?
Алло, доброго ранку.
Де ви є, ім'я ваше?
Мене звати Сергій з Чернівців.
Чернівці. От бачите, ви вірите в те, що все чесно у нас відбувається?
О, тепер уже вірю.
А до цього не вірили. Ай ти ж, боже мій. Слухайте, ну що ж, давайте від вас відповідь. На що схожий півострів Халкідікі?
Е, острів Халкідіки е, схожий на...
Відкривайте всі мапу, мапу нашої землі. Шукайте Грецію. І дивіться, на що схожий півострів Халкідікі. Алло, ну, скоріш відповідь.
А, може, підказочку чуть-чуть.
Ми ж сказали, що все чесно. Підказки не буде. Так, наступний глядач. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири.
Знову беремо слухавку.
Алісо, давай. Є дзвінок?
Немає. Алло?
З'єднуєш?
Алло, перемикаю на студію.
Так, алло, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, ще один чоловік. Так, ви звідкіля і хто ви?
З Чернівців.
Та бо... Та, ти... Ні, ну у нас все по-чесному, нехай буде і в третій раз, можливо, Чернівці позвонять. Іноді Дніпропетровськ дуже часто буває в нашому ефірі. Вас звуть як?
Тарас.
Тарасе, ваш варіант відповіді. На що схоже?
У формі круга.
На що?
В формі круга.
Ні, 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 ні. Люди, карта, мапа нашої землі, якщо інтернет є, по, просто подивіться і все, нічого, на що схожий.
Чекаємо ще на дзвіночок.
А чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири.
Алло? Алло?
Зараз наш адміністратор Аліса бере ще слухавку. Ви, власне, зараз спостерігаєте за процесом, як відбувається а, з'єднання а, нашого прямого ефіру з глядачами сніданку з один плюс один. Доброго ранку. Алло. Є, Аліса, дзвінок?
Так, повинен бути.
Ну, ми, ми розуміємо, всі хочуть поїхати. Е...
Стільки людей хоче поїхати, що дзвінки зриваються зараз.
Ну так, тому що ну, навала глядачів. Алло, є? Доброго ранку.
Є.
Алло.
Алло.
О, нарешті, жіночий голос чує. Доброго ранку.
Доброе утро.
Е, гучніше трохи говоріть, е, звідкіля ви і ваше ім'я?
Луганская область.
Луганщина. От в інший кінець пере, перетнулися ми. А, так, е, ваш варіант відповіді, на що схожий е, півострів Халкідіки?
На сапог.
А, мені здається, на а, чобіток схожа країна, наприклад, Швейцарія, ну, скандинавські.
Алло?
Алло, доброго ранку. Італія навіть. Італія, да, схожа.
Хорошо, спасибо.
Є дзвіночок.
Давайте, наступний глядач.
Алло.
Доброго ранку. Ім'я, де ви є?
Э, Вадим, Киев.
Київ. Вадиме, на що схожий півострів Халкідіки? І путівка ваша.
На руку. На руку.
На руку?
На большую руку.
Я можу сказати, що у нас а, майже є переможець, якщо ви можете бути точнішим, на що схожий за формою.
Протянувши. Э, ну, как бы рука протягивает в море, такие как пальцы вроде. Три, три полуострова получаются такие.
Або, іншими словами, тризуб.
Тризуб, да, да. Тризуб, три пальца, тризуб.
А, отже, а, Вадиме, ось цей сертифікат. А, сертифікат гарантує відпочинок на двох у Греції на півострові Халкідіки а, строком на один тиждень. Сніданок з один плюс один вам це дарує. І, власне, можу сказати, що цей символічно тризуб Халкідіки, а Греція омивається трьома морями. Це Іонічне море, Середземне море та Егейське море. Отже, Лесю, давайте, приймай переможця.
Руслана, да, Руслане, приймаємо переможця. Дивися, зараз якраз Аліса дізнається всі його контакти, а, занотує все детально і сьогодні, в крайньому випадку завтра, особисто в руки передасть путівки до Греції. Власне, от саме так у нас все тут і відбувається. Ви можете помітити, що все чесно, все прозоро. А така схема у нас діє на розіграш будь-чого, починаючи від подарунків, закінчуючи якимись унікальними квитками а, на балет або на концерт Брітні Спірс. Все прозоро, все чесно і особисто нам нічого не дістається. Руслана, ти можеш це підтвердити.